Від Радіо Свобода новий фільм «Розслідування Буча Яблунська». Презентація 7 червня на міжнародному фестивалі документального кіно про права людини Docudays UA, що проходить у Києві. У стрічці журналіста Радіо Свобода Дмитра Джулая про факти масових розстрілів у Бучі на Київщині під час окупації РФ є похвилинна реконструкція подій трьох днів у березні 2022 на вулиці Яблунській. У період найінтенсивніших розстрілів армією РФ мирних громадян Бучі. Радіо Свобода назве імена окупантів РФ, які можуть бути причетні до конкретних убивств, та наводить раніше невідомі докази. Фільм представлений у програмі «Архів війни. Докази», пройде у київському кінотеатрі «Жовтень». Відбудеться дискусія за участі автора Дмитра Джулая та правозахисниці Олександри Матвійчук, Нобелівської лауреатки, очільниці Центру громадянських свобод.